Так. Літня кухня. Ось двері, ну, вони покрашені були раніше. Так що, в общем, будуть вони перекрашуватися, тому що цвет зовсім не під обоє. Так, це у нас. Ну, поки тут тільки обої поклеїлись, тільки що багети заклеїв, приклеїв і поробив электричество. Розетки повкручував. Так, це такий у нас вход з дверей. Ось направо. Багетики. В общем, стіни такі криві, що мені прийшлось прибивати гвіздочками ще і замазувати силиконом. Так, оце так, оце у нас плиточка. Це у нас розеточка новесенька. Тут вся проводка нова. Так, оце так. Налево зразу при вході, налево. Віконечко. Віконечко. Сейчас. Тут, конечно, ще розеточка. Чотири, чотири розетки, з них одна двойна. <clears throat> Це на счетчик поміняний. Ну, ще не опломбірований. Ну, геморрой цей, конечно, дуже ужасний. Так, і ось у нас такий, такий видон. <clears throat> Стіни ж на рівні, естественно. А, як на плінтус глянуть, він який кривий. Так що тут без гвіздочків би не обійшлося. І оце така, така сторона. Низ будемо ще підробляти пол трошки. І, в принципі, як гостєва комнатка. Потолочок покрашений. Як гостєва комнатка буде хорошо. А, і ще плінтуса десь ідуть. Плінтуса темно-коричневі. Такі примерно, як оцей цвет. Оцей двері треба буде в таке покрасити, плюс-мінус. І буде бомба. Да. Все, в общем. Літня кухня у нас ще зніму, як <coughs> приб'ється. Ну, конечно, там плінтуса як прибивати, то це ужас. Тому що стіни внизу зовсім криві. Ну нічого, щось будемо пробувати. Така ерунда. Чи красота.